Пані та панове, я думаю, що кожен з вас знає, що коли українцю добре, він співає. А коли українцю погано, він співає в два рази сильніше. І це дійсно логіка в цьому присутня, тому що бувають в житті неприємні моменти, але гарна пісня може пом'якшити будь-яку ситуацію і навіть зробити її кумедною.
Сьогодні ми це вам доведемо. Отже, увага на екран. На дитяче запитання, а звідки береться сніг, дав відповідь допитливий чоловік з Тернополя.
Такого снегопада, такого снегопада давно не помнят здешние места. А снег не знал и падал, а снег не знал и падал. Земля была прекрасна, прекрасна и чиста.
Пані та панове, у великих містах так багато автомобілів, що у пробках тепер простоюють навіть звичайні пішоходи.
Автомобили, автомобили, буквально все заполонили. Там, где вековая лежала пыль, свой след оставил автомобиль.
День В Д В у селі Пасіки Зубрицькі святкується за давніми звичаями, тому це завжди яскраво.
Кап! И тигры у ног моих сели.
Подивившись наступне відео, дев'яносто дев'ять відсотків блондинок сказали: а що тут смішного? Я б зробила так само.
Вниз по небесной лестнице, обернувшись облаком, опускался Бог.
В селі Затемне відкрився новий клуб бойових мистецтв «В диню». На відкритті цього клубу побували наші журналісти.
А гуляли, співали, любили і пили, а в морду як моцно ми били. А на його кака копи задницю, за дорогу таку порядницю.
Пані та панове, відома співачка Юлія Рай нещодавно презентувала демо-ролик свого старого відомого кліпу.
Двічі в одну річку не війдеш, не благай мене, ти зі мною щастя не Знайдеш неминучої, наша пам'ять збереже любов, що у нас була. Вибач, зрозумій, я розлюбила, я розлюбила.
Андрій Садовий заявив, що всі ями на дорогах Львова відремонтовано. В цьому переконались незалежні експерти.
Взмывая выше елей, не ведая преград, крылатые качели летят, летят, летят.
Йдемо далі. А в нас оголошення. Пустомитівський тамада з багаторічним стажем та досвідом роботи зробить ваше весілля по-справжньому незабутнім.
Ну і, звичайно, всім цікаво, що відбувається на вулицях України першого січня. Ми розкриємо для вас цей секрет.
Сто шагов назад, тихо на пальцах, лети, моя душа, не оставайся. Сто шагов назад, притяжения больше нет.
Притяжения больше нет.
Пані та панове, Палиця Кирило!
Богдан Гациляк, з Новим роком!